Коли студія Warner Bros. Готувала фільм «Бетмен» тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, режисер Тім Бертон і продюсери хотіли, щоб роль Джокера виконав Джек Ніколсон. Проте актор не поспішав приймати пропозицію. Його бентежив довгий знімальний графік і жанр фільму, адже комікси тоді ще не сприймалися як серйозне кіно. Щоб підштовхнути Ніколсона до рішення, Warner Bros. Звернулася до Робіна Вільямса і запропонувала йому роль Джокера. Вільямс, який був великим шанувальником коміксів, зацікавився, а деякі джерела навіть стверджують, що він погодився. Але як тільки Ніколсон дізнався, що студія готова взяти іншого актора, він прийняв пропозицію. Він настільки образився на Warner Bros., що відмовився працювати з ними, поки вони не вибачаться. Це стало причиною того, що Вільямс відмовився від пропозиції зіграти загадника The Riddler у «Бетмен назавжди» дев'ятсот дев'яносто п'ятому, оскільки знову був ображений на студію. Згодом Warner Bros. Намагалася пом'якшити ситуацію, пропонуючи Вільямсу інші ролі, але актор так і не зіграв жодного персонажа у всесвіті D C Comics.